Всім привіт! З вами Олег, і це четвертий Пром-пульс двадцять третього року. Що зміниться для топ-продавців з першого жовтня? Які оновлення в доставці до точок видачі Rozetka? Яким має бути замовлення, щоб воно не мало впливу на показник успішних замовлень? Та чому важливо вказувати наявність на складі, якщо є така можливість? З першого жовтня змінюються умови показників для топ-продавців. У топ-продавця обов'язково має бути підключена промоплата. Показник успішних замовлень має бути вісімдесят відсотків і вище. Показник позитивних відгуків залишається без змін – понад дев'яносто відсотків. Для всіх інших продавців піднімається мінімальний показник успішних замовлень для червоної зони – шістдесят відсотків замість п'ятдесяти відсотків. Якщо показник менше, ніж шістдесят відсотків, ви у червоній зоні, тож ваші товари неможливо замовити у каталозі. Якщо маєте такі показники, це означає, що ви не виконуєте половину замовлень. Це багато. Хто такі топ-продавці і чому це важливо? Топ-продавці – це підприємці, які надають якісний сервіс покупцям на промі. Їх товари в наявності, його можна легко та безпечно сплатити і отримати. Тож Prom довіряє таким продавцям і надає переваги та бонуси. вісімдесят відсотків – це показник, який вже має більшість підприємців. Середній показник успішних замовлень серед всіх замовлень на промі – вісімдесят два відсотки. А це означає, що більшість тих, хто є топ-продавцем, зараз залишиться ними і після підвищення планки до вісімдесяти відсотків. Якщо ваш показник менше, ніж вісімдесят відсотків, ви маєте час до першого жовтня, щоб напрацювати його. Переглянути процеси обробки замовлень, асортимент, опис, можливості оплати і доставки тощо. Промоплата вже стандарт на промі. сорок відсотків замовлень сплачуються цим безпечним способом, і ця доля постійно збільшується. Крім того, промоплата дорівнює успішне замовлення, бо воно вже оплачено і покупець точно забере посилку з пошти. Неоплачені промоплатою замовлення не впливають на рейтинг успішних замовлень. Тому, якщо покупець не може оплатити з першого разу і замовлення дублюється, це не проблема. Але якщо раптом так сталося, що посилку не забрали, то ми компенсуємо вартість доставки, і таке замовлення не впливатиме на показник успішних замовлень. Підключити і налаштувати промоплату можна в маркеті. Посилання в описі. Що робити, якщо вам не підходить промоплата, але ви хочете залишатися топ-продавцем? У мене є товари під замовлення, специфічні товари, товари, у яких часто змінюється ціна тощо. Я не можу продавати їх по промоплаті. Не обов'язково, щоб промоплата була на всіх товарах. Підключіть її тільки на ті товари, в яких впевнені. Для цього можна використовувати групи товарів.
Ви надаєте перевагу тим, хто підключив промоплату на розрахунковий рахунок. Ні, у нас немає жодного розділення. Немає різниці, підключили ви розрахунковий рахунок чи отримуєте виплати на карту. Підключайте так, як вам зручно. У кого великі об'єми, звісно, підійде тільки еквайринг. При підключенні розрахункового рахунку через фінансову компанію ЕВО діє акція нуль відсотків комісії за еквайринг. Акцію продовжили до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тож, давайте підсумуємо. З першого жовтня, щоб бути топ-продавцем, потрібно мати вісімдесят відсотків і вище показник успішних замовлень, дев'яносто відсотків і вище відсоток позитивних відгуків та підключену промоплату. Щоб залишатись у каталозі та не перетинати червоні лінії, показник успішних замовлень має бути шістдесят відсотків і вище, а показник позитивних відгуків не нижче вісімдесяти відсотків. У вас є час до першого жовтня, щоб підготуватись до цих змін. Якщо не знаєте, що саме треба зробити, ласкаво просимо до нашої спільноти інтернет-підприємців на Facebook. Там вам допоможуть поради. Посилання на спільноту в описі. Хочете підключити безкоштовну доставку до точок видачі Rozetka, але поруч немає відділення для відправки? Це не проблема. Ви вже можете відправляти замовлення з доставкою до точок видачі Rozetka з відділення Meest ПОШТА. Разом з цим, як і обіцяли, ми починаємо давати буст у каталозі товарам, які мають доставку до точок видачі Rozetka. Тепер всі в рівних умовах. Підключайте, щоб отримувати більше замовлень. Також тепер ви можете створити до ста відкладених електронних накладних для доставки до точок видачі Rozetka з пустими даними про отримувача, роздрукувати їх всі та заповнювати потім вручну. Коли отримаєте замовлення з доставкою до точки видачі Rozetka, прикріпіть номер електронної накладної з відкладених, а дані отримувача напишіть самостійно на роздрукованій Е. Головне, не заклеюйте штрих-код. Створити список відкладених електронних накладних можна в додатку «Доставка до точок видачі Rozetka». Для продавців, які відправляють замовлення до точок видачі Rozetka з оплатою при отриманні, з першого липня комісія за послугою еквайрингу становить півтора відсотки від суми замовлення. Детальна інструкція про те, як працює схема доставки до точок видачі Rozetka через Meest пошту отут і в описі до відео, якщо вам так зручніше. А ще зручніше – це коли підписався на наш YouTube канал, отримав сповіщення про відео, подивився і не треба розбиратися у всьому самотужки.
На показник успішних замовлень не впливають. Замовлення дублікати. Як ми їх рахуємо, тепер розповідали тут. Скасовані і неоплачені промоплатою замовлення. Замовлення, що скасовуються покупцями. Замовлення, за якими покупці не прийшли у поштове відділення або відмовилися від отримання. Якщо ви прикріпили електронну накладну до замовлення до того, як воно отримане. Тепер працює не тільки для Нової пошти, а й для Укрпошти, Містпошти та доставки до точки видачі Rozetka. Спам замовлення, накрутки конкурентами. Скасовані замовлення від покупців з поганим рейтингом, які систематично не забирають посилки з пошти. Можемо це контролювати, якщо ви додаєте електронну накладну до замовлення. Покупці, які не забирають посилку з пошти, отримують автоматичний негативний відгук. Раніше це працювало тільки для Нової пошти, тепер для всіх логістів. Мають рейтинг покупця нижче п'ятдесяти відсотків. Мають понад сімдесят відсотків скасованих замовлень. Рейтинг покупця ви бачите на сторінці замовлення. Як зрозуміти, яке замовлення впливає на рейтинг? Щоб перевірити, які замовлення впливають на рейтинг, на сторінці замовлень у кабінеті є фільтр «Успішні замовлення». Він відображає всі замовлення, і скасовані, і не скасовані. Тому, якщо вам важливо подивитись, наприклад, всі скасовані, які впливають на показник, ви разом з цим фільтром можете скористатися фільтром по статусах замовлень. Компанії з високим рівнем якості обслуговування можуть вказати, що їхні товари є на складі. Відмітка наявності на складі – це підтвердження від продавця, що товар точно є в наявності на власному складі чи складі постачальника та готовий до відправки. Для покупців це називається «готово до відправки» і виглядає отак. Такі товари мають пріоритет у видачі на Prom, а також їх більше замовляють та менше скасовують. Це не просто слова, це статистика. Тому, якщо у вас є можливість вказати наявність на складі, зробіть це, але тільки для тих товарів, наявності яких ви впевнені на всі сто відсотків. Тому що ми окремо розраховуємо рейтинг успішних замовлень для товарів на складі. Якщо він впаде нижче вісімдесяти п'яти відсотків, ми заберемо у вас можливість вказувати наявність на складі. Як встановити наявність на складі та де слідкувати за показником успішних замовлень, читайте у довідці. Вона в описі. На цьому все. Па-па!